Так, ось такі курчатка вже вилупилися. Це у нас їм вчора вони почали лупитися у нас. Ну, прям гарнесенькі. Вага сорок п'ять п'ятдесят грам. Ну, це зазвичай такі йдуть гарні перші. Е, заложив я чотириста тридцять штук. Та чуть більше там виходить. Я заложив десь чотириста шістдесят. Да, чотириста шістдесят. Але тридцять штук відійшло, було неоплодотворених. Е, я перебрав на п'ятий день, які у нас оплодотворені були, все. І в мене залишилось чотириста тридцять штук. І буду бачити, скільки курчат вилупиться. Ну, це цікаво. Так що кому треба хороша несушка, це у нас порода Хайсекс. Дивіться, які гарні курчатка величенькі. Тобто, ну, суточне, воно ще нічого не їло. Гарне яке. І вже його вага десь сорок п'ять грам. Це для несу, ну, несушки великі яйця зазвичай. Там яйця по сімдесят п'ять вісімдесят грам. Ну, самі великі яйця я не відбираю на м, інкубацію, я відбираю середні яйця середніх розмірів. Дивіться, яка гарнесенька. Ну, це, звісно, перші, перші вони найкращі. Потім будуть трішки гірші і гірші. Але, в принципі, в нас ще вони нормально лупляться. Так що всім гарного дня, хто хоче хороші яйця на, е, на, для того, щоб висидіти гарних курчат, гарну породу, звертайтеся. Всім гарного дня.